Всім привіт, ось ми продовжуємо грати в Bloons TD 6. Ой, що тут таке, навіть не знаю, новий рік, чи що там. Не знаю, коротше. Так, фяу, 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 полетіли. Так, давайте щоденний подаруночок. О, прикольно, мавпа інженер. І я прийшов не просто так. По-перше, тут якісь лотерея. Прикольно. Зареєструю що? Зараз. Ну, це не знаю. Це якесь. Це або от реальна лотерея. Що... Ну, коротше. Я прийшов проходити Bloons, а не за тим. І в мене є для вас дещо цікавеньке. Довго не могли розгадати секрет на карті шифровка. От минулого року, чи може навіть раніше, ой, чи пізніше, його розгадали. Ви ж пам'ятаєте от ті от три плити, які потім якщо його честь з землі повертаються. І це можна зробити навіть в пісочниці, тому я якраз буду це і в пісочниці робити. Так, давайте ще швидше, звук чуть-чуть підкручу. Так, бла-бла-бла, знаю. Дивіться. Спершу ставимо мавпочку, супер мавпочку. Обов'язково вона у вас має бути до прокачки храм сонця. Далі очищуємо оці от всі гробики. Далі ви маєте розставити 4 мавпи кожного рівня і прокачати її до суперверсії, до 5 рівня. От, я тут флебустьєра поставлю. Там магічні кого. У мене є? Що в мене тут є? А, давайте оцього от поставлю. І махай в мене є. Алло. Блін. О, я бачу пікс. Ну, о, є. Так, ну, в мене всі є, добре.
Дивіться, знову ж поверхні. Неважливо, як ви їх розкачаєте, найголовніше, що 4 мавпочки 5 рівня. Так, далі нам треба от на цих чотирьох могилках, от на цих от чотирьох могилках розставити мавпочок. Але я забувся, як їх розставляти. Начебто якось так. Далі якось так і якось так. Далі прокачуємо до храма сонця і жертвоприносимо. І якщо ми все правильно зробили, має появитись гробовщик. Так, все, добре. Можемо це продати. І дивіться, на що здібний цей монстр. Наприклад, один ДТТ з'їдає. Це як в того в флібустьєра на. Ну, як флібустьєра. Зонга з'їдає. ДТТ з'їдає. А Беда? Ну, Беда вже не з'їсть, логічно. Але зараз покажу, як він ще б'є. От в цій от зоні. Угу. Представляєте? Так. Оце супер, можна так сказати, якийсь парогон. І це, як і цій карті, 4 роки. Можливо, навіть вже 5. І лише рік тому змогли розгадати цей секрет. Капець, звичайно. Але, типу, <laughs> підказки просто що з чимось, як ми мали догадатись, що на цих чотирьох їх треба поставити. Ну, те, що тут мавпою з'їсти супер храмом, ну це добре ще. Повірю. Але те, що тут треба розставити. От хоч може здати, що він нічого не робить, але насправді. Та йомаю, що ти такий слабкий? Ти ведь раніше себе краще показував. Да. Щось з чимось. Раніше він себе краще показував. Це от. Не знаю, чого він так. Зараз. <laughs> Зараз. А цікаво, скільки ми загубимо від Беда, якщо він пройде?
І 9, 1, 9, 9, 9. І. Ух, ё-моё. 50 тисяч з копійками. Ну, але дивіться, наприклад, давайте 50 зонгів йому пустимо. По-перше, він їх їсть. І це, от саме оце от мавпочка. Хоч ми її не бачимо, але якщо нажати на кнопку, як його видалити всіх мавпочок, то він вже не буде атакувати. Типу, сам цей хрестик залишиться, але сам атакувати він не буде. От, з'їдає. Ні, ну не знаю, чи справиться от з 50. Це, мені здається, для нього забагато, але їсть впевнено. Але по одному лише, чи там по два, не бачу. Ні, по два, по два. Блін, я буду в шоці, якщо він їх з'їсть. Єдина його слабкість — це беди. Блін, <laughs> він його з'їв. І дається зразу монеточка. Це прикольно. Ну, вже сюди нічого не поставиш. Я вам розказував, що адмірал Брікл купив. Ну, коротше. Все, супер. Зробили, так зробили. Тепер давайте переходимо до діла, проходимо тимо. Тьфу, блін, проходитимемо карти. Угу. Так, нічого в мене прокачок ніяких не появилося. По чистій випадковості там, ні. А шкода, шкода. Ну, добре, давайте. Давайте на високому, <laughs> ми ж експерт. Я зачаровану поляну пройшов. Пф, нічого собі. Ерозію не хочу ж, ні, фігня, не дуже, ні, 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 не дуже. Ні, ну, не знаю. На ай теж не дуже. Ну, давайте на середніх якихось. Я не хочу прям зараз напрягатись сильно. Ну, давайте от, привидний. Просто проходження, нічого особливого. Але шкода, що за це нам ніякого досягнення не дають. Типу щось на кшталт того. Гробовщик чи ще чогось. Але, блін, що тут за мавпочка цікава така? Це схоже на гробовщика якогось. Тин, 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 Так, добре, зараз на флібустьєро накоплю грошики. Або ні, не на флибу. Та ні, спершу на флибустьєра, а вже того. Ну, цього, <laughs> вот. Ви зрозуміли. Вже потім. Супер. Давайте сюди, щоб побільше вмістилось потім. Але чому, ну, мені здається, чи флибустьєр стріляє тільки з однієї пушки? От реально. От, якщо так подивитись, то він повертає оцю ліву пушку. Він що, лівша? У нього ж дві пушки. Він має, типу, дві сторони. Тому що я от замітив, коли з двох сторін, от, на приблизно, не пам'ятаю, на якому рівні йшли шарики, то він просто повертався то однією стороною, то іншою до них. Або на одну сторону дивився, а іншу не стріляв. Йо-моє, вже 10 хвилин пройшло, це капець. Добре, добре. Ну, коротше, потім включуся. Але мої улюблена мавпочка — це інженер і флібустьєр. Інженер, тому що він може багато турельок виставити, які, можна так сказати, чуть-чуть замінюють простих мавпочок. А флибустьєр, ну, тому що він досить домашній. Якщо, наприклад, виноградостріл прокачати, то вже. І, до речі, той і той може пробивати невидимих свинцевих. Не невидимих, а камуфляжних зелених. От. Треба правильно. А, і до речі, найголовніше не забути про адмірала Брикл. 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 Це вона чи він? Напевно, він. Ой, вона. Адмірал Брікл. Та яка різниця вообще? Типу, це щось зміняє. А, так, ну, поки що покоплю на адміралку.
Але цікаво, є такі револьвери з чотирма патронами? Я знаю, що є з двома патронами, але з чотирма ще не чув. Ну, що максимум, <laughs> типу. Не думайте, що я не чув про револьвери, в яких можна запхнути чотири патрони. І от все, супер. Давайте. Блін, <laughs> я прям флибустьєра зажав. Так. Новий рівень. Прикольно. Добре, давайте глефи. О, проукраїнська. Добре, зараз прокачаю арбалет. А він весь час 620 коштує. Мені весь час здавалося, що він 1000 коштує. Да. Забуваю. Старі, сказав би я. От, супер. І мені треба ще поставити одного на очищаючу піну. А цього я прокачаю по розборку. Вот. От якраз розборка. Це до часових вже. До турель. Чому їх часовими називають? Вот. Будую турель. Добре. Турелька. А я забув, я вам показував адміралку Брікл. Ну, коротше, спершу вона плаваючий герой, типу як флибустьєр або підводний човен. Вона випускає міни, які потім вибухають. Оця от її сила. Той, як його. Ну, це. <laughs> Як його підсилює, начебто всіх мавп водяних в радіусі. Ну, або не тільки, або тільки водяних. Ой, тобто, або не тільки водяних. Не знаю. Так. Добре. Але я ще Пам'ятаєте, на карті, не пам'ятаю, як льодовик називається, чи як є отак там мапочка доісторична, яка в льоді закопана. То я чув років так зо 5 тому, <laughs> що її можна відкопати. Як, знову ж, не знаю, але, кажеться, інтернет в поміч. Так, не знаю, можливо. А зараз рикошетні глефи не буду прокачувати, а краще бумеранг Кайлі прокачаю. Вот. Вот так вот. Стоп. А на якому рівні було? Вот. А чого вони не стріляють по ним? Стоп. Морська та... Так, така ось бла-бла-бла. Морська та... Морська... Бла-бла-бла. Бла. А, типу, вообще ні? А, вот, знімають камуфляж. Ну це, блін, <laughs> ну, знаєте, <laughs> так там далеко. Це, мені здається, краще буде село поставити. Стоп, а що? А, в мене прокачка від, типу, ще до четвертого рівня. Простень. Простецьке мавпочка. Блін, але щоб якщо чуть-чуть далі її тою крутився. Ну добре, так, далі зараз я буду. Так, це 200. А, на 100 на 110 скинув мені ціну. О, як! Ну добре, потім включусь. Але я тут подивився і зрозумів, що, ну, мені здається, що найдешевший п'ятий клас, ну, це елітний захисник. <laughs> Реально, тому що навіть в того Ультра Джагернаута 16 200. Ні, ну, можливо, там, звичайно, є щось таке, що я не знаю. Ну, коротше, пройшов BBB своєю улюбленою тактикою <laughs> за допомогою крюка. Так, давайте я. Ну, не знаю, на бла-бла-бла. На темного рицаря. Що краще накопити на сонячного аватара?
Ну, не знаю. Ну, дивіться, мені тут сильно і нічого не треба прокачувати, тому. Ой, блін. Сонячний аватар майже як мавпа п'ят, як то і майстер арбалета. Не знаю. Не знаю. Це і начебто. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю. Ще подумаю, як кажеться. Так, а поки що. Ну, ні. Від цього моменту починаю купити. Я зробив дерева, тому що хотів на їхні місця двох снайперів посадити. Але, блін, оці очки дуже підозрілі. Але я дивуюсь, чому ми на дворі оцього дому, а не в самому ньому. Мені здається, так би краще було. Набагато краще. Ну, добре, вже так. Мріяти не шкідливо. Угу, добре. Так, найголовніше не протупити в якомусь найтупішому місці. Не протупити в найтупішому місці. Добре. У мене тут прокачана є мавпа інженера. Ну, є одне, що можу розгон, але ні. За 14 тисяч з половиною. Не бачу сенсу. Кажуть, навіть того сонячного аватару або майстера арбалета. Але все ж таки краще сонячного аватару. Чи майстера арбалета, блін. Не знаю, не знаю. Спершу сонячного аватару, а потім майстера арбалету. Вот так вот. Але дивлюсь, мрію. Мрію. Зосталось всього лиш 2 мільйони. Всього лиш 2 мільйони пробивань. Давайте піднажміть. За 10 раундів маєте встигнути. Добре. Ну, поки що виключусь. І сонячний аватар сюди. Прикольно.
Добре. А тепер вже прокачаю чортову точність і увечьям і стан моб. Так. Добре. Полетіли далі. Ну, зараз сильно так. І нічого. Ну, 5 ще. От пердисти за вікном їздять. Ну, так, і ще чуть-чуть вже пройду. Без того, без. Не загубивши ні одне хп. Не загубивши одне хп. Ну, я хочу. А мені цікаво, що це за таке 14-тисячне чудо, якщо можна так сказати. 14-тисячне чудо. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Треба було направлений вогонь. Але яка різниця? Крутим. Так, ну, зажимаю весь час замість того на того. Замість того на того. Блін, мені треба було замість сонячного аватара. Ну, я не знаю, чи вже встигну накопити 15 тисяч. Ну, з такими хвилями, мені здається, встигну. Я хочу подивитися на цього от. На це от чудо.
Чудо в пер'ях. Блін, чому так гроші довго йдуть? Я, ну, звичайно, я можу сонячного аватара продати, але я впевнений, що не дуже буде. Воу-воу-воу-воу-воу, воу, ловошеньки, йоу. Брейк. Все, супер, добре. Так, зосталось лише 5 тисяч. Піднажміть, давайте. Давайте. Та ні, накопимо. Та накопимо, полюби. Та полюби. Ні, ну, давай, давай, давай. Я сказав і. Є, вау. Яка в нього бандура, блін. А чому він не стріляє? А чому він не стріляв? Блін, що це за прикол? А, це він настільки швидко стріляє, коли я включаю пришвидшення, він типу. <laughs> Нічого себе. Вообще, настільки швидко, що до. А я думав, в чому прикол. Добре. Що, як кажеться, пограли і хватить. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте. Вау! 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 А на що мені ті білетики? Може, потратити можна буде? На щось. Ну, коротше. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватися на канал. А на цьому всім па-па-па, auf Wiedersehen і goodbye.